Замість води – мул. У селі Самчики Старокостянтинівського району восени минулого року взялись відновлювати місцеву ГЕС. Доремонтувались так, що люди в селі лишились без води. Селяни звернулись до народного контролю.
У Самчиках, що на Старокостянтинівщині, місцеві вже рік спостерігають за тим, як на річці Случ нібито зводиться міні-ГЕС. Журналістам народного контролю селяни демонструють фото, як тут було добре відпочивати і водилась риба.
Ну, річка доходила прямо аж сюди до мура доходила. Повно, ну, зілля цього не було. Велика річка була, човни пливали, купалися. Тут у нас завжди купалися, діти, дорослі купалися. Зараз води немає.
І вся біда від цієї електростанції, яка будується в охоронній зоні пам'ятки Державного історико-культурного заповідника Самчики, пам'ятки національного значення. Міст є також пам'яткою, як і вся гребля. Приїхали, зробили те, що ми будуємо електростанцію. А де і яку, ніхто до цього часу не має. Немає договору між громадою села і оцею самою організацією, яка будує цю електростанцію.
Ремонт почався ще минулого року, десь, мабуть, що з осені. Кілька разів піднімали воду, кілька разів скидали воду. І зараз на даний момент води фактично немає.
Борис Петрович показує замулену воду з криниць. Запевняє, рівень води впав, коли спустили річку.
Що вода грязна, що вода з мулом, з грязюкою. Та й немає як зварити і борщу нормально, не напитися.
Ще у 2013 році керівництво райдержадміністрації усюди кричало про запровадження альтернативної енергетики і запустило сюди сумнівну фірму, яка напряму належить до структури ТОВ «Акванова». Це саме та фірма, через яку, відомо, відмивали мільярди Януковича. Журналісти народного контролю відшукали контакти хмельницького представництва. Ідемо до них.
Здесь спрашивают такую фирмочку «Ресурс Экоэнерго», товарищество. Была у нас такая когда-нибудь? Товарищество «Ресурс Экоэнерго». К сожалению.
Абсолют Холдинг.
Ви не могли б зателефонувати пізніше, я зараз дуже зайнята.
Групу компаній «Акванова» заснував і очолив київський бізнесмен Ігор Тинний. Спеціалізується підприємець саме на так званій зеленій енергетиці. За схожим принципом вже збудовані міні-ГЕС на Закарпатті, на Івано-Франківщині. Там теж не обійшлось без скандалів. Зруйнована екосистема Карпат. Те саме чекає і на Хмельниччину. Тут розпочали будівництво 4 міні-ГЕС, хоча фірма не має ані дозволу на спуск води, ані згоди від місцевої громади.
Дозвіл наданий тільки для того, щоб це підприємство отримувало воду, пропускало через турбину, виготовляло електроенергію, виробляло електроенергію і тільки для цього. Тобто дозвіл на спецводокористування їм надан без гранично допустимих скидів, тобто це не дозволяє їм скидати воду з об'єкта.
Будівництво міні-ГЕС гарно запакували в обгортку міжнародного гранту з ледь зрозумілою назвою «Програма технічної допомоги ПСОМ підтримки країн Центральної та Східної Європи при переході на ринково орієнтовану економіку». Простіше, гроші дають голландці. В Україні за часів Януковича такі інвестиції курував ліпший друг засновника Акванова Владислав Каськів. Журналісти «Народного контролю» йдуть до екологічної інспекції з заявою про негайну перевірку діяльності «Ресурс Екоенерго» у заплаві річки Случ.
Два варіанти. Або ми його включаємо в план, або в тому випадку, якщо люди там звернуться до нас.
Ну, можемо ми звернутися офіційно, тобто
Значить, ви не підпадаєте під ці речі.
Чому? Якщо я звертаюся як фізична особа.
А, як фізична, будь ласка. Фізична особа, да, можете звернутися, маєте право, і ми тоді будемо розглядати.
Ми і далі контролюватимемо цю тему, адже й досі залишається багато запитань. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.